Вітаю! На огляді молода картопля. Третя вже репродукція буде, буде по факту, бо замовляв другу репродукцію. Це сорт Есмі, така рожевенька картопелька. Це два сорти раннього терміну дозрівання. Це Констанс. Ось така. Для порівняння можна взяти. Одна і друга. Трошки ближче. Так, що скажу? Можна замовляти. Копаю стільки, скільки потрібно, відправляю новою поштою. Ціна двадцять п'ять гривень за кілограм, якщо ось така велика. А якщо, ну, велика і маленька, вся з-під кубаха, то по двадцять гривень. Ну, тобто, отак двадцять гривень, а отак двадцять п'ять. Е, пишіть в Instagram, в Telegram, відповідаю там. Дякую за перегляд, смачного, гарного настрою, до нових відео.